Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо яблучний пиріг. Такий пиріг чудово підійде для тих, у кого мало часу на приготування усіляких солодощів. Для цього я взяла одну чашку борошна. Висипаю. Я взяла однакові чашки, щоб усього було порівну. Одна чашка манки, одна чашка цукру. Так, чудово. Тепер я сюди додаю трохи розпушувача і також ванільний цукор. Це за бажанням, мені подобається, тому я кладу. І все ретельно перемішую. Треба ретельно перемішати, щоб усі інгредієнти були гарно перемішані. Це і буде основа нашого пирога. Ми навіть не будемо додавати ніякої води, ніякого молока, це вже готове тісто. Все. Тепер я підготую яблучка, я натру їх на терці. Можна брати будь-яку терку. У мене будуть, дивіться, ось такі довгенькі шматочки. Я натру так пів кілограми яблук. Друзі, я вже натерла яблука, ось вони. І починаємо з вами формувати пиріг. Зараз покажу як. Так, я взяла форму для випікання і зараз своє тісто, так би мовити, кладу на дно. Кладу тільки одну частину і ретельно розкладаю усі сухі інгредієнти на дні форми, не товстим шаром. Зараз покажу. Ось так, бачите, не товстим шаром. Друзі, наступний шар у нас буде масло або маргарин. Для випічки я переважно беру маргарин, але можна і масло, якщо у вас є. І тоненько-тоненько нарізаю на маленькі-маленькі шматочки. Так, і ці, дивіться, тоненькі шматочки я викладаю зверху. Можна навіть просто натерти маргарин, якщо він підморожений. Мій дещо розтанув, тому я просто обережненько нарізаю тоненько і складаю зверху. Так, тепер зверху на шар маргарину я кладу яблучка. Кількість яблук регулюєте, як ви любите. Так.
Я кладу, щоб повністю покрили моє тісто. Не мало, не багато. Так, на око. Друзі, тепер наступний шар яблучка знову притрушуємо нашим тістом.
Ось так у мене вийшло, тепер знову зверху масло або маргарин.
І так, друзі, по черзі викладаємо тісто, масло, яблука, тісто, масло, яблука, аж поки наша форма не буде повна. Так, друзі, а закінчуємо ми шаром тіста і зверху викладаємо побільше масла. Тепер відправляємо усе це в духовку. Друзі, я цілу годину випікала свій пиріг. Зараз він ось так виглядає. Чому я так довго випікала? У мене зверху ще залишалось масло. І я дочекалась, поки воно вже все повністю зникне, і тоді діставала. Любі друзі, бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. І до наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись на мій канал.